Those living in Crimea, but the situation in, in Crimea has implications for the rest of Ukraine and globally.
Березня.
And Tagui Melkumyan, who recently joined the team.
І Тагуї Магун, яка нещодавно приєдналася до нашої команди.
And
Це було надруковано двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми в Меджлісі кримськотатарського народу приймали е, голову моніторингової місії е, ООН з питань прав людини в Україні пані Даніель Бель і членів її команди. Ми виказали кілька своїх пропозицій щодо е, подальших звітів, звернули увагу на деякі аспекти, які, з нашої точки зору, мали би бути більш так помітно е, е, визначені. Зокрема, про це говорив Ескендер Барієв, про колективні права кримськотатарського народу. Почалося дуже багато проблем, які є для нас дуже больовими.
There have been a lot of issues that have accumulated, and they are like a sore point for us.
І найголовне – це зміна демографічного, етнічного складу і, ну, по крайній мірі, зі сторони Меджлісу кримськотатарського народу були висловлені деякі пропозиції, які, з нашої точки зору, мали би вже на цьому етапі до звільнення Криму звернути увагу головної міжнародної інституції ООН на цю проблему, оскільки після звільнення Криму зрозуміло, що нам доведеться ну, стерти чи прибрати наслідки цієї проблеми. Яка була з нагоди десятих роковин окупації Криму.
Which was published on the occasion of the tenth anniversary, uh, tenth year of